З вами канал О Розсада. І сьогодні про новий сорт картоплі Константа. Вибрали її тому, що продавець сказав про те, що це покращений сорт Рів'єри. А Рів'єра – це відомий сорт, який багато хто висаджує на молоду ранню картоплю. Тож і Константа – це теж ультрарання картопля. сорок-п'ятдесят днів. Колір бульб світло-жовтий. М'якуш показувати не будемо, бо не хочеться ще розрізати. М'якуш кремовий. Вміст крохмалю дев'ятнадцять відсотків. Сорт нового покоління, який не потребує надмірного внесення мікродобрив. Також, що зараз стає одним із найважливіших, цей сорт посухостійкий. Переваги цього сорту: невибагливий до умов вирощування, хороший товарний вигляд, стійкість до вірусних захворювань, а також урожайність чотириста центнерів з гектара. Відстань між рослинами сімдесят п'ять сантиметрів. Максимальний урожай з куща три з половиною кілограми. Добре розварюється, високий показник лежкості, висока стійкість до вірусних захворювань. Ось тому ми і вибрали собі цей сорт. Спробуємо, кращий за Рів'єру чи такий. Отож, Константа покращена Рів'єра.